Дивіться, друзі, яка лопата. Це да. Знову дивіться, друзі, попався. Друзі, дивіться, яка плотва. На сома саме золото. Ви бачите це? Ти що, пощастило спіймати на кукурудзу, друзі. На кукурудзку взяв. Супер, супер живець. Я собі зробив два фідера. Ловлю на два фідера вже. Другий кинув на кукурудзку, один кидає на опариш. І клюнула така гарна плотвичка, друзі. Клас. Опа, тихенько. Вона там скаче по повній програмі. Відкриваємо садочок. Оп. І туди її. До компанії. Класно, друзі. Плотвичка — це дуже добре. Ви бачите, яка верхоплавка здоровенна. Просто капець. Я на другий раз візьму вудочку і на вудочку попробую. Це буде цікаво. Друзі, мабуть, буде дощик. Парить страшно. І хмара лізе, дивіться. Треба готуватись до дощу. Прогноз погоди теж показує дощик. Що зараз накриємо лодку, розкладемо парасолю при вході в палатку. Бо якщо буде сильний дощ, то всередині буде все мокре, буде сюди падати. Ну і будемо надіятися, що не буде дощу, але то таке. Надіятись, не надіятись, але приготуватись потрібно. Зараз швиденько все понакриваю і буду готувати обід.
Що, друзі, вам скажу? Сома немає, але на фідер цікаво. Вже спіймав більше двадцяти риб. Різних, головне. Плотва, лящ, верхоплавка, потім е, язь, маленького головня спіймав. Так що цікаво сьогодні. В шостій годині буду завозити на сома. Друзі, ви собі не уявляєте, що я пережив. Це просто капець. Я не мав камеру, я би зняв. Такий був ураган, що я навіть не знаю, скільки метрів на секунду. Дерева ламало. Я в шоці. З тої сторони, на протилежній стороні, я зближу, дерево зламало. На моїх очах впало. А я ще біг за фідерами. Опариші, коротше, перевернуло, опариші розсипались. Дещо встиг позбирати, але не всі. І з цієї сторони теж дерево зламало в воді є. Бачите? Велика гілка. Капець, друзі. Годину такий був ураган. Просто не передати словами. О, тут зламало, дивіться, впало теж. Я сидів в машині і молився, щоб на машину не впало. А що машина? Головне, щоб на мене не впало. Але капець, друзі. Ще передають приблизно на півгодини дощ. Слава Богу, друзі, вітер зупинився. Дощ ще чуть-чуть накрапає. Я розклав парасольку перед палаткою. Йду готувати їсти. Зараз собі щось приготуємо смачненького. Захотілося мені яєчні. Отака от домашня тушонка. Смакота. Ммм, пахне, ти що? Зараз собі так по-жирному зробимо. Отак.
Ммм. Смакота, друзі. Просто капець. Її не обов'язково жарити, можна їсти прямо з банки. Потрібно виходити з ситуації. Вітер задуває, а столик перевернув і супер. І все гарно жариться. Ось вже майже готове. І що то буде яєчня така добрезна? Просто капець. Зараз вріжу цибульки свіженької, молоденької. Помідорчик, гірочок і буде така смакота. Та ти що? Як швиденько, раз, два і готово, друзі. Йдемо смакувати. М? Твоя сила. М. Домашня цибулька. М. Цибулька добра, не пекуча. Я з того стресу сьогодні проголодався аж. Я був голодний, але після такого урагану це просто капець.
Я вже думав машиною в поле від'їжджати. Я думаю, щоб дерево не зламалося, не впало. Але Богу дякувати, перейшло. Небо затягнуте, але дощ вже не падає. Зараз поїмо, будемо запливати, завозити на сома. Я зараз як поїм, і, друзі, піду вам покажу то дерево. Точніше, гіляку, яку зламало. Зніму для вас спеціально. Дивіться, друзі, вже випогодилося. Вже дощу не буде. Я йду вам покажу цю гіляку, яку зломило. Така гіляка здоровенна. В воду впала. Так що дивіться, зараз десь тут зійду і вам покажу. Бачите? Кусок від конора відламалося. Тепер дивіться, друзі. Дивіться, яке дерево в воді. Щоб ви зрозуміли. Просто капець. А на другому березі так само ціле дерево впало. Тепер, друзі, можна спокійно по ньому ходити і рибу ловити з нього. Звичайно, я жартую, але капець. Я бачив, як воно падало. Так що, друзі, будьте обережні на рибалці. Під тополями дуже небезпечно. Тополя дерево дуже крихке, ламається. Так що так. Я вам зараз покажу, там, де у мене стоїть автомобіль, то над автомобілем гілок майже немає.
Бачите? Одна гілка напроти мене. Ну і там аж за автомобілем. Приблизно десь тут. Зараз покажу вам. Отак от. Ця гілка. Автомобіль збоку. А над автомобілем гілок немає таких небезпечних. Так що так, друзі. Назад. Спасаємо відерко. Задній ход. Так. Кришка є чи нема кришки? Ой, блін. Не хочу тут мотором, щоб не зачепити. Супер. Бачите, друзі, вітер вкрав мені, блін, відро. Сьогодні конкретна була буря. Не хотів би я ще раз в таку бурю попасти. Задній ход. Погнали. О, друзі. Я хотів прикормку замішати, думаю, де відро ділося? Думаю, ну блін, ну але ж, як я так міг сховати, щоб не, не знаю де. Аж потім здогадався, що я його помив і поставив, щоб воно сохнуло. А його вітерець здув. Так що така петрушка. Йду зараз ще раз пропливуся, подивлюся тут глибини, аби потім вже приблизно знати, що куди як. Так.
Так, ехолот включився. Дивимося дно. Що тут цікавого є? Бачите, на дні щось там таке є. Подібне на рибу. Тут особливо. О, і таке йде трошки нерівність. три чотири, три три, три шість. Тут, друзі, цікаве дно. Дуже цікаве дно. Дивіться. три шість. Бачите, і пішло на три три, три один. Десь в цій зоні йде таке дно нерівне. Як то кажуть, глибина, форватер. Ще раз пропливемося. Їдемо вже завозити. Друзі, взяв снасть з більшим поплавком. Я зараз вам покажу чому. Тому що хочу кидати на велику рибу. Прям на дуже велику. Зараз побачите. Розкажу коротенько снасть, підводний поплавок, що означає. Це означає, друзі, що мальок За рахунок того поплавка не падає на дно. Цей поплавок завжди рибку піднімає з дна. А сом в більшості, та вісімдесят, може п'ять або дев'яносто процентів кормиться завжди знизу до гори. Він виходить з глибини наверх і бере рибу таким типом. Це рибка, він виходить і отако знизу бере її. Думаю, що ви зрозуміли. Отак. За рахунок того ставиться поплавок. Флюрокарбон дуже сильний. Я тепер вже поміняв. Минулу рибалку в мене був обрив. Так що я вже поставив на шістдесят кілограм. Легенько пливемо і дивимося, де тут є глибина ця. Де зараз тут має бути приблизно за метрів десять. три і три. Зараз піде вже о, три і чотири. Зараз десь тут приблизно буде. Не будемо спішити. Зачепимо груз. Так, де той груз є? Друзі, дивіться, яку я рибу кидаю. Щоб ви зрозуміли. Такого ляща я кидаю на сома. Зараз. Подивитися, треба глибину замоніторити. Де вона є. Той лящ так скакав великий, що я його кинув і навіть камеру не включав. Просто капець. Друзі, дивіться, яка риба велика. Ну, щось той лящ не дуже хоче плавати. О, все, погнав. Все, друзі, завезли. Тепер можемо собі лягнути і відпочивати.
Сьогодні за цілий день, якщо чесно, вже заморився. Дуже тяжка рибалка на сома. Знаєте чому? Тому що приїдеш, рибку треба зловити, завести. Не так просто завести, подивитися, де якісь є нерівності на дні, тому що сом або виходить з глибин, або ховається за якісь коряги на дні. Так що, друзі, тяжка рибалка, але винагорода потім розумієте самі яка. Дивіться, друзі, як сонечко вже низько. Вроді нещодавно проснувся, а вже захід сонця. Час на рибалці пролітає так швидко. Не встигнеш навіть замітити тако. І готово, і вже <laughs> вечір. Був ранок і вже вечір. Ну і, друзі, чекаємо. Чекаємо на рибку. Можливо, буде. Подивіться, з водичкою якраз вгадав. Якраз супер. Пару минут і суп готовий. Хе-хе. Така собі їда швидкого приготовлення. Раз, два і готово. Що, друзі, досить велика порція вийшла. сімдесят п'ять грам. Так що я як її з'їм, то, можна сказати, буде і вечеря нормально. Буквально півгодини часу і дивіться, вже темно. Зараз на даний час десята година. Сьогодні знову рибачимо до дванадцятої і лягаємо спати. Але сьогодні вже зразу буду йти спати. Вчора, поки склався, поки туди-сюди, і перша година була вже по першій. А в четвертій вставати ранку, так що сьогодні треба хоча б поспати чуть-чуть довше.
Так що, друзі, якщо буде щось цікаве, так обов'язково включу. Фонарики, фонарики. Ніч. Тільки блимають фонарики. Біля мене там рибачки приїхали теж. Приблизно десь сто метрів від мене рибачуть. Я плавав на лодці, дивився так чисто. Мені було цікаво. З другої сторони берега заглядав, так вони ловлять коропа. Сидять на карпа. Так що таке то, друзі, сьогодні був класний день. Завтра зранку проснусь і знов працювати. Знову запливати, завозити. Так що така рибалка на сома. Друзі, всім доброго ранку. Проснувся я в четвертій годині. Завіз два водилища на сома. Уже малька не маю, як бачите, садочок в мене вже сохне. Так само човен вже помив, поставив сушити. Поки човен сохне, я буду складати палатку, по чуть-чуть збиратися. Ну а водилища витягну останню чергу. О, човник уже висохнув на швах. Все сухесеньке, супер. Зараз буду складати палатку, розкладушку, готувати собі сніданок, каву. Ну і ще будемо трошки сидіти. Думаю, так ще дві годинки точно будемо.
Все, друзі, зібрався, за собою залишив чисте риболовне місце. Дивіться, все чистенько, все гарно. Ну а, друзі, що вам скажу? Зараз дванадцята година, дивіться. Знов з тої сторони лізе синява. Дружина дзвонила, казала, що у них вже падають дощі сильні. І так виглядає, що це затягнеться, мабуть, на цілий день сьогодні від обіда до вечора. Так що, друзі, така у мене вийшла риболовля. Сома, на жаль, не спіймав, але класно провів час біля гарної річки. Риболовля з ночівлею завжди цікава. Надіюсь, що відео вам сподобалось. Так що, друзі, всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.